Дорогі мої залізничники, цього року День залізничника – особливе свято для всієї країни. З першого дня війни всі українці дізналися, що поряд з ними багато років живуть та працюють справжні залізні люди. Весь світ визнав, що залізність – наш український національний ресурс. І сьогодні ми в черговий раз вшановуємо залізність. Залізність кожного колійника, енергетика, машиніста, провідника та руховика, які під обстрілами робили все, щоб поїзди продовжували рух. Залізність працівників вокзалів, заводів та депо, які рятували, ремонтували та виробляли, щоб Україна змогла вистояти. Залізність наших колег, які ціною власного життя рятували життя інших та наближали нашу перемогу. Ми вшановуємо залізність кожного, хто несе горде ім'я залізничника. Незважаючи ні на що, залізниця продовжує працювати за графіком. З кожним місяцем ми веземо все більше вантажів та пасажирів. Незважаючи на воєнний рік, ми будуємо та електрифікуємо більше, ніж минулі роки. І ми робитимемо все можливе, щоб ці результати та робота залізничника цінувалися, щоб честь та гордість професії з кожним днем лише зміцнювалася, щоб героїзм та самовіддача залізних людей поверталися в їх сім'ї добробутом та щастям. Сьогодні нашу країну підтримує весь цивілізований світ. Всі ми віримо, що ми рухаємося до перемоги, і залізниця в цьому русі відіграє важливу роль. З Днем залізничника! Залізні люди сміливої країни!